Доброго дня, малята! Дуже рада знову вас бачити. Настав третій і останній місяць весни – травень. На вулиці яскраво світить сонечко, квітнуть квіти та дерева. А ще в травні ми будемо святкувати День матері. Це буде 8 травня в неділю. Цього дня потрібно матусі казати лагідні слова, цілувати її, обійняти та казати, як ви дуже її кохаєте. Можна подарувати подаруночок, виготовлений своїми руками, або ж подарувати букетик. Ось погляньте, малята, у мене на столі два весняні букети. Дивіться, ось нарциси жовтого кольору, ось нарциси білого кольору, ось дивіться, який нарцис красивий. А ще букетик, тут є тюльпани, жовтий ось, червоний і ромашки. Ви можете намалювати ці квіти своїй матусі. А я пропоную намалювати бузок. Для цього нам потрібно листочок паперу, можна білого, але я візьму ось такий листочок. Потрібно нам стаканчик з водою, пензлик і гуашеві фарби зеленого кольору, рожевого, блакитного та фіолетового, ватні палички та ось така канцелярська резиночка. Для того, щоб взяти ватні палички і зв'язати їх докупки. Потрібно нам ватних паличок 5. Беремо ватні палички, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, резиночку і зв'язуємо їх докупки. Ось так. Для цього ви можете попросити допомоги у свого тата. Тепер беремо ми в руки пензлик, шукаємо очками зелену фарбу, вмочаємо пензлик в зелену фарбу і розпочинаємо нашу роботу. Будемо спочатку малювати гілочку. Беремо пензлик, мочаємо в зелену гуашеву фарбу і починаємо малювати гілочку. Тепер листочки. Зафарбовуємо.
Переходимо до малювання квітів. Для цього нам потрібно ватні палички. Шукаємо очками блакитний колір, мочаємо палички і розпочинаємо. Це буде контур квіточок. І третя квіточка. Квіточка повинна бути у вигляді трикутничка. Так, тепер беремо фіолетовий колір. Мочайте палички акуратно, щоб не... Ще у нас є, дітки, рожевий колір. Ось така робота у нас вийшла. Пропоную вам намалювати також бузок до маминого свята. Вітаю ваших мам з наступаючим святом. До побачення, до нових зустрічей!